У нас буде... Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова, і я вітаю вас у медіа-центрі. Вітаю всіх, хто приєднався до нас онлайн і офлайн. І дякую, що ви з нами. Сьогодні ми вас запросили на зустріч музичних світів. Сьогодні будемо говорити про те, що в Україну завітав контрабасист із США і виступить в Києві з Національним симфонічним оркестром України. Тож у Національній філармонії Національний симфонічний оркестр України виконає твори чеських композиторів-класиків, а також презентує прем'єри українських композиторів, а саме Михайла Шведа і Максима Коломійця, Теодор Кухар – диригент, і соліст виступить американський контрабасист Джеймс ВанДемарк. Вітаю вас сьогодні тут і хочу представити наших учасників. Сьогодні з нами Михайло Швед, директор Національної філармонії України. Сьогодні з нами Теодор Кухар, диригент, а також наш американський контрабасист Джеймс ВанДемарк. Дякую, що ви сьогодні з нами. Тож будемо говорити про те, що відбувається, яка прем'єра буде. А перш за все, пане Михайло, мабуть, питання до вас. Я розумію, що для вас це подія, як і для нас, для всіх українців, як вдалося організувати а, таку прем'єру і чого очікуєте?
Доброго дня. Ну, насправді для Національної філармонії України велика честь е, приймати таких гостей, чудових музикантів. Е, ну, пан Теодор Кухар частий гість філармонії, ми радіємо цьому. І в нас також заплановано з паном Теодором і закриття сезону в Національній філармонії України двадцять дев'ятого червня вже з Академічним симфонічним оркестром філармонії. То також при нагоді запрошуємо також і на цю подію. Але що стосується події, яка відбудеться в нас цю п'ятницю, Ми дуже радіємо і дуже дякуємо пану Теодору, що він запросив до участі, до співпраці пана Джеймса ВанДемарка. Пан Джеймс уже вчора провів майстер-клас, відкритий майстер-клас для бажаючих у філармонії. У вівторок була відкрита репетиція. Такий є проект у нас в філармонії, коли ми частину репетиційного процесу відкриваємо для бажаючих, що вони можуть безкоштовно за попередньою реєстрацією відвідати частину репетиції. І цю репетицію пан Теодор провів у нас у вівторок. І ми дуже сподіваємося, що концерт в п'ятницю буде дуже цікавий, тому що там буде і чеська музика, буде і симфонія Богуслава Мартіну, і буде твір теж чеського композитора Яначека. І концерт буде в співпраці з Чеським культурним центром відбуватися. А також відбудуться дві прем'єри українських композиторів, які замовив пан Джеймс для контрабаса з оркестром, але, напевно, краще вже розкаже пан Джеймс про це, тому що це його замовлення, його пропозиція для української музики. І ми, насправді, українські композитори, ми дуже вдячні за це, тому що це для нас дуже важливо, підтримка, підтримка нашої творчості, підтримка як замовлення, так і виконання потім цих творів. І насправді хочу щиро подякувати пану Джеймсу за те, що він своїм, своєю, своїм замовленням, своїм виконанням цих творів і врешті своїм приїздом в Україну висловлює Україні, українцям, українським музикантам свою підтримку у свій спосіб, свій громадянський спосіб як музиканта, як особистість. Насправді тут ще щирі аплодисменти і щира вдячність, тому що е, тривоги лунають так, у Львові, в Києві, і е, ми до цього вже спокійно відносимося. Це, на жаль, частина нашого життя в даний момент. А людина, яка живе за кордоном, наважитися приїхати, щоб підтримати нас, подарувати нам своє мистецтво, свою майстерність, це дуже-дуже для нас важливо. Ми дуже щиро вдячні. Thank you very much, James. Це такий громадянський подвиг, насправді.
Пане Михайло, чи є ще квитки?
Дякую.
Чи можуть ще українці доєднатися до цієї прем'єри і подивитися, чи ще трохи є?
Ще тріш, трішечки є, але небагато. <laughs> Так що запрошуємо. Ще трішки є. Концерт в п'ятницю, двадцять третього травня о дев'ятнадцятій годині. Щиро запрошуємо Національну філармонію.
Тож, наші глядачі, приєднуйтеся і скористайтеся цією нагодою і можливістю. Пане Теодоре, питання до вас, як сталося це, як прийшла така ідея? Ви дійсно у нас частий гость, як виникла ідея все ж таки поєднати і запросити ще до нас приїхати пана Джеймса, і як вдалося реалізувати цю ідею, безумовно?
Історія, як цей проєкт народився, але як він закінчився, дуже, дуже натурально воно все виглядає. Ми з Джеймсом вже знайомі багато років, Ми спілкувались як професіонали, я як альтист, він як контрабасист в Америці, в Пуерто-Ріко. А, але цікаво, в двадцять третього року, коли Львівська симфонічний оркестр із Львівської національної філармонії мав свою першу поїздку в Сполучених Штатах, в Америці, в нас були сорок концертів, але деякі з них дуже престижні. В Карнегі Холл в Нью-Йорку, в Майамі, в Чикаго, в Клівленді. Ем, коли будь-який великий колектив їде за кордону, є дуже багато додаткові кошти, про які ми спочатку не завжди думаємо. І один з тих дуже великі кошти – це вести великі інструменти. Ударні інструменти, контрабаси, віолончело. Це не скрипка чи флейту, яку можна в салон брати і все в порядку. Питання, чи контрабасисти, чи сім контрабасисти будуть вести із валізами брати свої сім контрабаси, чи розумніше знайти в Америці сім контрабаси, позичити чи брати в оренді. І ясно, такі питання вирішає головний диригент оркестру. Я почав думати, Боже, де, до кого звертатися, що робити? І тоді я подумав собі, слухай, в мене дуже близький колег, це один з найважніших, видатніших педагоги контрабасів в Америці, в Eastman School of Music в Рочестері. Навіть як в нього нема сім контрабаси, можливо, він буде знати, де їх знайти. Я до нього подзвонив, він сказав мені, дайте мені п'ять хвилин. В мене один студент відкрив шоп, магазин, де він продає і скрипки, і альти, чело, контрабаси. Я дізнаюся. За п'ять хвилин брум, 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 мені дзвонить, я знайшов вам ті контрабаси. Але у вас перший концерт у Флориді, а ці контрабаси у Рочестері. Це значить, приблизно двадцять два години машиною треба їхати. Тиждень до поїздки я після репетиції у Львові прилетів до Нью-Йорку, взяв велику машину, який університет мені позичив. Всі хотіли підтримати цей нонсенс. Ми напхали сім контрабасів у цій машини, і двадцять два години я собі поїхав від, від Рочестера, Нью-Йорк, аж до Майамі, Флориди. І В нас концерт в Рочестрі, ми почали в Флориді, і десь в тре-, це було в третього тижня, в нас в Рочестрі тридцятого січня був концерт в Рочестрі. Джеймс нас зустрів пару годин перед концертом, запросив на каву, тоді на вечеру. Спитався, чи вам треба підсилити групу контрабасів. Потребуєте? Я, я можу з вами заграти сьогодні вечором. Він сів в оркестрі, заграв програму, всі посміялися. А тоді, коли дізнався, що за два тижні, в п'ятнадцятого лютого, маємо концерт в Карнегі Холл, спитався, чи можу вас підтримати, і, і ще з вами в Карнегі Холл заграв. Після концерту він сказав: Теодор, мені ваш оркестр страшно подобається, люди подобаються, оркестр на дуже високий рівень і люди дуже добрі. Я би хотів якось підтримати Україну, музичне життя в Україні в час війни. Я не знаю, що я як контрабасист, американський музикант, можу зробити, щоб підтримати. А що ви думаєте, може я, як американець, би замовив якийсь новий контрабасовий концерт, може навіть дві контрабасові концерти. Ми би їх заграли в Україні, і тоді я би зробив все в своїх сил поширити цей репертуар ще в Америці і, і будь-де в світі. Я сказав, цікава ідея. Я думаю, є багато композиторів, які би були вам дуже вдячні за таку, за таку можливість. І так воно почалося. Я дуже довіряю Михайлу Шведові як людина, як друг, але найголовніше, як композитор. Я був знайомий з деяких його творів, я чув чесність, я чув професіоналізм і я чув музичний голос, який мене зацікавило, але до того часу, можливо, в мене не були можливості якось народити нову, нову творчість. А то, що Джеймс пропонував, то, що Михайло завжди дуже близько, чи по телефону, чи в будь-якій музичній ситуації, ми про це поговорили. І тоді я теж зв'язався із композитором Максимом Коломійцем, який зараз теж дуже в позитивний спосіб рекламує музичну справедливість, професіоналізм, якість, які на сьогоднішній день екзистує в Україні. І я вважаю, що зараз в Європі, в Америці композитор Максим Коломієць став видатніший, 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 і його час прийде. То така можливість, американський соліст Замовлення, майбутнє можливості для творчість Михайла Шведа, Максима Коломійця, це для всіх був колосальний момент.
Пан Теодоре, звучить дуже надихаюче ця історія насправді, і насправді вона дуже важлива для всіх нас, для українців, і я думаю, для наших слухачів. Я трошки приоткрию завісу і скажу, що пан Теодор має українське коріння, тому не дивуйтеся такій чудовій українській мові, яку він має. І це, мабуть, дуже важливо для нас, що ви продовжуєте в такий спосіб підтримувати наш народ. Дякуємо вам за це.
Дякую вам.
Пане Джеймсе, питання до вас. Е, насправді ми розуміємо, да, дійсно, як сказав пан Михайло, ми всі вже звикли жити в цих умовах, в яких ми живемо. У нас одинадцять років війни, четвертий рік вже триває повномасштабне вторгнення, але ми розуміємо, для людей, які наважуються їхати сюди, це ж все ж таки країна, яка перебуває у війні, у війні безжальній насправді. І як наважилися, для нас це важливо розуміти, і, по-перше, важливо, що ви сьогодні точно тут із нами. Ми хочемо дякувати вам за це, але цікаво зрозуміти, як, як це сталося і чи дійсно не було тривоги.
I had
У мене не було тривоги щодо приїзду до України. Я вважаю, що це мій обов'язок. Це, я вважаю, обов'язок всіх людей у цьому світі стояти на боці правосуддя, на боці миру, на боці демократії. Як я мог поступити інакше? Коли мені було сімнадцять років, я жив в Канаді, я американець, і ще до винайдення інтернету і телефонів мобільних я грав у оркестрі. І українська родина мене прийняла у себе, приймала цілий рік. Вони мені допомагали у мої важкі часи, вони допомогли мені із моїм професійним розвитком, тому це мій спосіб відплатити, відплатити подякою, підтримати український народ. І через моїх українських друзів і інших моїх друзів у Сполучених Штатів, Штатах та Канаді я слідкував за подіями в Україні, історичним аспектом, військовим аспектом. І вибору немає. Я вважаю, що люди мають стояти на боці тих цінностей, які вони відстоюють. І я думаю, що мій голос найкраще може бути почутий через музику. І, на щастя, Тед мене представив пану Михайлу Шведу, і вони негайно погодилися, що це важлива штука, треба це зробити.
І зробити це в наш унікальний спосіб. І для мене це честь і обов'язок бути тут, зараз і сьогодні.
Не знаю, чи відомо вам про це, але за час повномасштабного вторгнення дійсно ми бачимо в Україні а, такий небувалий сплеск і попит на культурні події. Вони дійсно спостерігаються. У нас аншлаги на всі заходи від театрів до а, музичних проєктів, які зараз представлені. І це, мабуть, теж відповідь на те, що це дуже потрібно зараз українцям, і це знаходить тут свій відгук. Тому дуже цікаво почути, як ви обирали тих композиторів, яко, кого підтримаєте, чому ваш вибір був саме таким.
Right.
Я чув їх музику, і, і як пан Кухар сказав, мені здалося, що я почув їх серце, їх розум, їх відданість і їх мрії, те, що вони виражають через музику. І знаючи, що українська аудиторія така ентузіастична, і ви праві, всі приходять на концерти, там забито, повний зал. І це вираз демократії, свободи, прийти на концерт і відсвяткувати українську демократію, українську свободу. І я подумав, що якщо я можу бути частиною цього процесу, це ж захоплююче, це абсолютно захоплююче.
Самої події, яка відбудеться вже у п'ятницю, по-перше, і друге, хотіла би вас спитати, які враження від тих відкритих подій, які вже відбулися. Були репетиції, були майстер-класи. Які враження?
Мені сподобалася кожна хвилина. Кожна хвилина е, не така, як у Сполучених Штатах чи ще будь-де, але всі в оркестрі повністю віддані тому, щоб докласти найкращих зусиль, відіграти найкращий концерт і, як я сказав, як, як ви сказали, всі переж... тут живуть не у найлегших умовах, але музика – це як заява, заява про те, за які цінності стоїть Україна. Це важлива частина кожного його концерту, кожного майстер-класу, кожної репетиції.
Продовжувати дійсно грати цю музику вже в Америці.
I'm planning on it.
Я планую, абсолютно. Я думаю, що американці хочуть її почути. Не тому, що це фантастична, чудова музика, Але це музика з історією, це музика із серцем і це музика із метою.
Важливо, що наші композитори мають такий вплив і будуть звучати на міжнародних сценах і аренах. Дякуємо вам за це. І, безумовно, хочеться вас розпитати про враження від нашої країни. Я не знаю, чи вперше ви тут, але цікаво почути, як вам Київ, як вам українці.
Фантастично, чудово. Я провів вже чудовий час тут. Я зустрівся з неймовірними людьми і у Львові, і у Києві. У мене єдине питання, коли я вже можу переїхати сюди? В Україні так багато чого дати світу. І якби більше людей знали не тільки про війну, але й про ті видатні речі, які є в українській культурі, у минулому, сучасному, майбутньому. І я думаю, що багато хто б захотів приїхати.
До вас, можливо, цей концерт перший надихне вас і на подальші плани, чи, можливо, вони вже є?
Oh, we're already talking. <laughs> Oh, absolutely. <laughs>
Ми вже, ми вже це обговорюємо. У нас є майбутні плани, але ми з вами ними поділимося в майбутньому.
Що в мене ну, досить довга історія в Україні. Я почав із Національним симфонічним оркестром як генеральний директор і головний диригент в дев'яносто четвертого року. Ми маємо свою історію. Я дуже радий, вдячний, що ми це продовжуємо. Я зараз у Львові головний диригент у, у, філарм-, в Національній філармонії. Я дуже вдячний, що тепер новий етап в моєму музичному життя відкривається із симфонічним оркестром Національної філармонії в кінець червня. Концерт двадцять дев'ятого червня, де будемо грати скрипковий концерт Йоганнес Брамса. І головний твір – це шоста симфонія Густав Малера, яка вже дуже давно не звучала в Україні. І вважаю, що цей концерт, закриття філармонічний сезон, це буде колосальне музичне свято. Я дуже вдячний Михайлові, що він мене запросив. І ви прекрасно розумієте, що зараз, в час війни, тут всім дуже тяжко. Люди не сплять вночі, люди живуть під страшний стрес. Кожна людина приносить ті стреси, то, що було, то, що вони бачили, з собою на роботу кожне рано. То, що сталося на вулиці чи, чи будь-де, вони приносять з собою на ті концерти, які вони грають. На жаль, американці, європейці, австралійці не розуміють, що за спокійне життя в них. Коли я, як американець, навіть як українець, чую, що робиться чи в Афганістан, чи в Ізраїлю, чи в Пакистан, ви самі розумієте, це якась екзотика, це якесь чуже життя. І не можемо навіть почати повірити чи зрозуміти, що це могло би нам колись статися. Зараз Україна живе в дуже подібні умови, як не гірші. Я вважаю, що це мій обов'язок підтримати життя в Україні не лише в музичним способом, але дуже важливо, щоб українці зрозуміли. Зараз можна сказати, що ну, зміна влади в Америці, люди, я думаю, очікували трошки інакше, ніж то, що зараз бачать. І навіть ті з нас, які, можливо, голосували за нового президента, між собою дуже часто говорять, що за те, що ми голосували, то, що нам обіцяли, не то, що ми зараз бачимо. І відношення до України, то, що ми зараз бачимо від американського президента, це не американське відношення до України, це відношення однієї людини. І це найголовніше, українці, Україна мусить бути певна і переконана в тим, що більшість американців, не більшість, я не про п'ятдесят один відсоток, я про сто п'ятдесят один відсотків говорю, стоять за Україну. Америка, Америка, в принципі, це колекція дуже багато різних людей, але, в принципі, Америка – це європейська культура, це європейський менталітет. І Америка, американська держава стоїть за Україною, за справедливість, щоб це все скінчилося, так як Бог знає, воно мусить закінчитися. І я вертаюся до слова Джеймса. Ми, як музиканти, багато не можемо змінити, міняти, але я вважаю, що наша робота в якийсь малий спосіб підтримує те, що робиться тут. І коли ми вертаємося назад, чи до Америки, чи я в Австралії буду за тиждень часу, мене запрошують так, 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 як, так, як ви, на різні ефіри. І зразу питання про життя в Україні, що робиться в Україні.
Наша музична присутність йде набагато далі, ніж лише той концерт, який буде звучати в п'ятницю ввечері. Ми підтримуємо Україну так, як ми можемо, і будьте певні, що більшість цього світу теж підтримує Україну.
Дякуємо вам, це дійсно надважливі слова для всіх нас, і дякую, що ви з нами і що ви тут. Ну що ж, друзі, я хочу подякувати вам за те, що ви були з нами. Це був дуже надихаючий ефір, і ще раз нагадаю, п'ятниця, Національна філармонія. Тож приєднуйтеся, не пропустіть таку можливість. Дякую вам і дякую, що доєдналися до нас. А ми працюємо далі разом на нашу перемогу і слава Україні!